Доброго дня! Перед вами приймач до лінійного нівеліру L R сім. Цей приймач підходить до нової серії лінійних нівелірів, які почали поставлятися на ринок України, а саме G L L триста вісімдесят, G L L триста вісімдесят C і G L L триста вісімдесят C G. До цих нівелірів підходять тільки приймачі L R шість і L R сім. Особливостю L R сім відносно шостого є наявність от такого кріплення, дуже зручного. А так, в принципі, характеристики однакові. Е, обов'язково треба пам'ятати, що L R два, е, приймач, який підходить до старої серії нівелірів G L L триста вісімдесят P, не підходить до нівелірів триста вісімдесят, триста вісімдесят C і триста вісімдесят C G. Будьте уважними. І от ось таке кріплення. Все просто, зручно. Ось в пази воно вдівається. І на профіль можна запросто його повішати. В комплекті ще дві батарейки, чехол, ну і все, коробочка. Ось такий приймач. Всього найкращого, Bosch найкращий. До побачення.